Погодний All inclusive. Так синоптики описують погоду на четверте квітня, але зазначають, порадіти часу небагато, бо знову сунуть холоди. Коли знову доведеться натягувати шапки, дивіться вже за мить в ексклюзиві Т С Н крапка ю а. Ще один день, коли можна насолодитися сонечком. П'ятниця цього тижня дозволить провести вечір на прогулянці. Зокрема, метеоролог Ігор Кібальчич у п'ятницю четвертого квітня на всій території України прогнозує малохмарну погоду без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один, плюс сім, вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. А синоптикиня Наталія Діденко називає четверте квітня у Києві метеорологічним all-inclusive. Адже буде сухо, тепло, пташки співатимуть, дерева квітнимуть, весна радуватиме. А може, когось також радуватиме і прийдешній холод та сніг, проте це вже дуже на любителя. Бо в суботу у Києві температура повітря різко знизиться до плюс шести, плюс дев'яти градусів. А в неділю у столиці є ймовірність снігу та сильного вітру. Такі різкі коливання погоди можуть негативно вплинути на людей із серцево-судинними недугами. Будьте уважнішими до себе та особливо ваших старших. Тим часом Ігор Кібальчич розповів, якою взагалі очікується погода у квітні в Україні та Європі. Спираючись на свіжі прогностичні дані, фахівець зазначає, що у квітні продовжиться стійка тенденція підвищення температури повітря, яка буде ще більш вираженою, ніж у березні. В атмосфері передбачається розвиток потужного антициклону над північчю Європи у першій декаді місяця, який у середині квітня почне слабшати. Водночас у районі Середземного моря та над країнами Південно-Західної Європи прогнозується більш низький атмосферний тиск протягом усього квітня. Від розподілу циклонів та антициклонів безпосередньо також залежить і кількість опадів. Враховуючи прогнозовану ситуацію, у квітні найчастіше дощі випадатимуть у країнах Південної Європи та у Туреччині. Тут місцями очікуються сильні зливи у супроводі гроз та граду, а загальна кількість опадів може за місяць сягнути сто п'ятдесят — триста відсотків від кліматичної норми. Значно нижче норми кількість опадів передбачається у північній частині Європи, більша частина яких випаде у другій половині місяця на тлі поступового зниження тиску і загострення атмосферних фронтів. Температура повітря по всій Європі прогнозується досить високою у порівнянні з багаторічними кліматичними показниками. Максимальні відхилення від норми очікуються у східній та північно-східній Європі, а найменші аномалії слід чекати у районі Піренейського півострова, куди частіше надходитиме холодне повітря з північної частини Атлантичного океану та Гренландії. У гірських регіонах, таких як Альпи та Карпати, температурний режим буде відповідати кліматичній нормі, тому тут збережеться сніговий покрив у достатній кількості. На території України квітень очікується в цілому теплішим за середні багаторічні показники, проте перевищення норми буде не таким значним, як це було у березні, і становитиме приблизно плюс півтора-два і сім градуси тепла у порівнянні з нормою. У зв'язку зі збільшенням середньої температури прискоряться процеси вегетації всіх видів рослин. Тому у разі короткочасних вторгнень холоду вже є сенс говорити не про морози, а про заморозки, тобто зниження температури повітря нижче нуля на тлі додатньої середньодобової температури.
Кількість опадів по Україні, ймовірно, розподілиться більш нерівномірно, оскільки суттєва їх частина випадатиме за рахунок конвективних процесів, які є більш характерними для теплого півріччя. І все ж таки загальна кількість опадів за місяць відповідатиме кліматичній нормі. На лівобережжі країни може перевищувати на двадцять-п'ятдесят відсотків. Ймовірність випадання снігу цього року протягом усього квітня оцінюється як досить низька на рівнинній місцевості, проте у Карпатах він періодично спостерігатиметься, що для цього регіону є нормою. А які у вас очікування від погоди у квітні? Діліться у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.